Ем, я візьму ще. Я візьму ще одне яєчко і все.
Іди візьми в машині.
Бо більше нема, та й все. Я, бі... я... Мені не буде жалко. Я буду їсти потім слівку лінійку. Хто зі мною буде поряд, хто зі мною піде?
Біжи, вон до ж машина стоїть. Тільки з тої сторони треба зайти.
Стой!
З тої, з другої, да.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Все, юбку знімаємо. Фу. А, я в трусах. Просто треба його заховати, постирати. А тебе треба помити, ведмежа. Ведмедь. О!
Стоїть.
Де? Там треба ловити. А я буду крутити. Я буду крутити вудку. Та не буду крутити вудку, папа. Я буду крутити вудку. Можна? Я зараз вдягну на колінь, на локоточки і на ручки. Можна, будь ласка, вдіти? Я не надерусь, мама. Коли залізаєш в воду, це ем, потім застрягнеш і ніяк не витягнеш до баг... це багнюка. Це,
Це земличка просто така.
Ні, це бо... Ні. А вода така болото зелена. Бачите, вона зелена, це значить багнюка.
Дивись. Дивись. Дві жаби. Дивись, три- дві жаби. Дві жаби було. Можеш, маму, принести яєчко?
Угу.
Не відволікайся. Там що он, бачиш, де поплавок пливе? Крути давай. Давай, давай, крути, крути. Давай, крути. Оп.
Так.
Крути. Все. Дякую.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.